Ми на прогулянки з Оскаром. Зараз такий невеличкий дощик мрячить. Гуляємо тут ось біля дому у нас поле, а небо ось таке затягнуте. Хмари і вітер. Такий вітер, що може зду-, з-, з ніг здути. Оскар, що ти там, травичку їси? Чи вже щось знайшов? Ні, траву. Давай сюди. Це ми вийшли так на прогулянку, а він не хоче ніде йти далеко. Сів під кустом і все. Далі ніде не йде. Давай, Оскар. Пішли, трошки пройдемося і тоді додому. Давай, пішли. А зараз, мабуть, видно, що вітер, да? Це зараз трошки поутих, а то буває так, як завіє, завіє, що може і з ног здути. Небо темне, і це тільки чотири години дня. Просе, просе, щоб чухали йому животик.
Enough. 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 Кітюшка. Кітюшка.
Всім доброго раночка. Ми готуємо сніданок. Тут у нас зажарюється бекон. Тости вже готові, а там зараз чоловік буде жарити яйця. Яйця.
Scrambled.
Scrambled eggs. Що це таке? Оскар, що це таке? Тобі все смачно пахне, да? Ой, це я стукнула.
Ну, це щось ти сьогодні.
Угу. Всім доброго дня. Ми знову з'їздили в магазин, зробили невеличку закупку, тому що чоловік завтра працює із дванадцятої дня до десятої вечора, а може буде і до одинадцятої, тому що починаються вже вечірки до Різдва. І як, так як він працює в ресторані, то зараз кожен день йдуть вечірки. І тому діти з дому уїжджають, чоловіка не буде, а я машину не вожу, я без машини, а потрібно було закупити продукти, бо мені ще й потрібно буде приготувати собі тормозок на вихідні, на суботу і неділю. Тому ми знову з'їздили в магазин і зараз покажу, що ми прикупили. А погода у нас сьогодні дуже тепла, ми навіть спали Вночі трошки було у нас приоткрите вікно. Прям тепло, весна вроді би на дворі, а не зима. Ну, така у нас зараз погода. Показую, що я купила. Купила отакі тортілі із сиром. Я вам уже показувала, як я їх готую. Купили отакі mince pie, це різдвяне таке печиво, воно дуже смачне, я його дуже люблю. І воно було зараз по скидці, фунт двадцять п'ять. Тут скільки? шість штучок, да? шість? шість. А, дуже мені подобається. Купила капусту, хочу нажарити капусту, і в мене там є е, київські котлети. Зроблю собі, буде мені тормозок на роботу, котлети і капуста. І купили такий фарш по скидці, два, уже він коштував по скидці два дев'яносто вісім. Ну, в общем, три фунта. шість фунтів получився тут скільки? Бо я дві упаковки взяла. Ага, кілограм. Кілограм свинячого фаршу получився шість фунтів. Купили отакі яйця, бо дешевих не було, ті, що ми беремо дешеві. Ці дорожчі, не пам'ятаю їхню ціну, але це от тих курей, що гуляють на волі. Хліб отакий купляємо дешевий. Е, наші любимі оці консерви з макрелі взяли е, острі, і чоловікові взяла острі. Вони не такі острі оказалися, як ми раніше їх купляли. І ці вроді би вкусніше. Сок стояв чотири сорок, а по скидці по клубній карті ми взяли за три фунта. Так захотілося щось соку. І купили отакий йогурт. І дуже мені подобається оцей рис. Тут він із полуничкою, дуже смачний. І виходить, що оці чотири йогурта і чотири риса, оце вісім штук за чотири фунта. Бо так, якщо одне купляти, то коштує дев'яносто пенсів. Ну, почти все було б вісім, да, фунтів. А так як береш любі вісім, то ти платиш за чотири. Тобто, купуй за чотири фунта. І купили собі нові наволочки, дві штуки за шість фунтів. От такі невеличкі закупочки. І оця без наволочок, оце все коштувало у нас двадцять сім і з копійками фунтів. Ну, а по скидки ми це все заплатили двадцять один фунт. У нас дуже була хороша скидка по клубній, по клубній карті. І фарш був по скидці, тому що він був не заморожений. Його треба було використати до десятого грудня, і тому він був дешевший. Отакі ціни.
Ще покажу, чоловікові купили сьогодні кофту у праймерки, і коштує вона десять фунтів, геть дешево.
Ну, колір сірий. Чомусь відео передає зовсім інший колір. Такий цвіт графіті, колір графіті дуже, дуже гарний. Зовсім не такий, як показано на відео. Ну, така тепленька, хороша, ну і ціна дуже приємна. Показую, чим буду займатись. Дочки сьогодні принесли отаку квіточку, такий подаруночок. Це та квіточка, яка повинна зацвісти на Різдво. Зараз покажу, як її потрібно садити.
Ну, ось там був такий горшочок, і отака, треба було спочатку показати, е, отака маленька, десь такої товщини, е, сантиметра два, я не знаю, що воно, земелька, оце чи що, воно таке було спресовано. І його потрібно було залити теплою водою е, триста п'ятдесят мілілітрів. Я залила і залишаємо на час. Через час уже тоді ми можемо садити цю квіточку. Ну, ось пройшов час, і дивіться, як розбухла земелька, вже повен вазон получився. Зараз буду садити квіточку.
Квіточку посадила. Така вона якась смішна, один стібельок і один ще вилазить, бачите, листочок. Ну, подивимося, як вона зацвітне, заквітне до Різдва чи ні. Буду показувати вам, що із цього вийшло.